Синку, Що? Yes. у мене не збориме бажання тебе застрелити. Одним пуцвінком більше, одним менше, мені по барабану. Ти розумієш? Але ми поспішаємо, і я хочу з тобою домовитися. Кинь нам фотоапарат, і ми підемо. Ти більше нас ніколи не побачиш. Згоден, а ти обіцяєш, гадом буду, як брешу, Гаразд. Okay, кидай, я зловлю. Oh. Пряме попадання. Маро, Скільки пальців? Вісім. Окей, кід. Хочеш кидатися? Будь ласка, давай ще. Оце і все, на що ти здатний? Тоді ти програв. Гарі. Ні. You got any more? Ще є? Come on, Вставай, you you any У more нього frequs. закінчилися це глини. Все. What? Що? What? Що? Що таке? Ну, пацан, ты нарвался. Марві, піднімається. Я зайду з чорного ходу.